Вітаю, друзі! Знаєте, за більше ніж 6 років свого правління Володимир Зеленський виступав на величезній кількості майданчиків. Десь успішно, десь не дуже, але був всюди, окрім парє. Парламентську асамблею Ради Європи до вчорашнього дня він якось дивно оминав і дуже не любив взагалі про неї згадувати. А окремо можна сказати, що досі він не зустрівся з делегацією України в парє від цього скликання. Не від минулого, хоча з ним теж він не зустрічався, а саме від цього. І про це мені скаржились декілька членів нашої делегації. Так от, Володимир Ар'єв дав версію тому, чому саме на червневій сесії у 2019 році він суттєво підіграв Росії, і замість того, щоб <clears throat> виступити, це було 6 років тому, і завадити приходу, поверненню Росії до парє, повів себе дуже пасивно і допоміг росіянам повернутися. Тоді стояло питання безумовного повернення Росії в парє, без будь-яких умов, без виконання зобов'язань, без повернення полонених, і тобто без виконання всіх попередніх резолюцій асамблеї та вимог міжнародної спільноти. Для Москви це була дуже важлива дипломатична війна, в яку вони кинули всі свої ресурси, всі своїх партнерів, політичний вплив, агентів впливу, журналістів, політиків, гроші, величезні гроші. Оскільки це мало б стати першим прецедентом зняття санкцій проти Росії. І для Росії це був перший крок в великій грі, яку вони хотіли виграти. Українська делегація, яку очолював тоді саме Володимир Ар'єв, і в якій я був членом делегації, успішно зривала всі російські плани протягом нашої каденції. Але потім відбулася зміна, новий президент. І, знаєте, тоді, можна чесно казати, що ми досягали це об'єднаними зусиллями. Делегація в парє, робота нашого МЗС і, до речі, посла в парє, це був тоді Дмитро Кулеба. Йому респект за все, що він робив тоді. Це правда, він дуже ефективним послом був. Це робота Порошенка, тому що коли було треба, до нього зверталися, і він включався, і це теж правда. І ми досягали потрібного результату, тому що він через свої комунікації, наприклад, при впливі на Ангелу Меркель, ми отримували потрібне для України. Так от це завжди давало результати, бо це синергія, це об'єднання зусиль всіх напрямків зразу. І російські плани зривалися з регулярністю до 100%. Ну, не могли вони нічого досягнути. Але після інаугурації Зеленського Ситуація кардинально змінилася. Тоді делегація написала листа новому президенту з проханням про зустріч для того, щоб пояснити важливість недопущення Росії до ПАРЄ. Зеленський проігнорував це і не захотів з нами зустрічатися. Більше того, на зустрічах з Макроном і Меркель він підтримав ідею діалогу з Росією попри всі наші попередження, що, по-перше, Москва не розуміє цієї мови і кроків на зустрічі, сприймає компроміс як слабкість, що неминуче призведе до катастрофічних наслідків. Ну, це сталося, але зараз ми говоримо взагалі про інше. Тоді ми зустрілися з Нестайко, паном Нестайко, який представляв Зеленського, і пояснили йому всю ситуацію. Сказав, що так, 100% треба зустрічатися і об'єднувати зусилля. Зустрічі не було. Як ви розумієте, зустріч не відбулася. Чому? От тут найцікавіше. На думку Володимира Ар'єва, на останню роль в переконанні Зеленського дати росіянам зайти в парламентську частину Ради Європи зіграла людина, яка у всіх деклараціях Зеленського фігурує як фінансовий розпорядник коштів і майна родини президента Світлана Піщанська. Її сестра Ольга очолює Рахункову палату. І багато хто каже, що вони сусіди Зеленського по Кривому Рогу, дружні стосунки, мають вплив один на одного, дослуховуються. Настільки, що тоді Зеленський дослуховувався, схоже, до Піщанської, а не до фахівців з української делегації в ПАРЄ. Ну що ж, це вибір Зеленського. Але те, що розповів зараз Ар'єв, цікаво дає інформацію не тільки для роздумів, а, мабуть, і для роботи наших спецслужб, щоб вони попрацювали в цьому напрямку. Поясню про що. З'ясувалося, що в березні 22-го року, одразу після вторгнення Росії, Світлана відкрила дві компанії, Світлана Піщанська, дві компанії в Страсбурзі, де розташована Рада Європи. Перша – це SCI Duringen, а друга SP Conseils. І от перша зареєстрована за адресою, де розташована Асоціація російської культури міста Страсбург. Саме за цією адресою. Вона там відкрила. Поясню, юридична адреса у Франції – це не як в Україні, що там є одна структура, і туди всі кидають адреси. Ні-ні-ні. Їй надали цю можливість ті люди, які володіють цією адресою. А це дуже цікаво. І хоча після того, як були опубліковані ці дані ще в жовтні 23-го року, фірма змінила місце реєстрації, але стара історія, стара адреса залишається в історії фірми в офіційних документах. Ну так, тоді намагалися врятувати ситуацію, але ж, як там, ложечки знайшлися, а от присмак залишився. Президентом Російської асоціації є власник будівельного холдингу «Баті Глобал» Едуард Костин.
Відповідно, компанії Коскіна переважно і спонсорують діяльність цієї асоціації. І адреса ця – це адреса Коскіна. Друга французька фірма, ну, щоб так хтось каже, да, збіг обставин, ну, случайно, по дружбі, по старим знайомствам там. Так от, друга французька фірма Піщанської зареєстрована за іншою адресою, за якою проживає рідна сестра Едуарда Коскіна. Саме повністю в цій адресі Ірина Ковалевська, віце-президент Асоціації російської культури міста Страсбурга. І щоб уж точно ні в кого не виникало припущення, що це якийсь дикий збіг обставин, директором СП Консейлс призначена Тетяну Ковалевську, племінницю Едуарда Коскіну і доньку Ірини Ковалевської. І так, в компанії сестри людини, яка очолює Рахункову палату, і в компанії тої людини, яка сьогодні є розпорядником майна Зеленського, є донька російського представника, культурного представника в Страсбурзі. Ой, скажете, та це взагалі неможливо. Як неможливо? Світлану Піщанську і Ірину Ковалевську єднають давні зв'язки. Вони обидві родом з Кривого Рогу. Свого часу мали спільний бізнес, ТОВ «Пагін». Фірма проіснувала з 2010 по 2017 рік. На момент закриття Ірина Ковалевська вже тоді виїхала до Франції, однак у неї досі є українське громадянство, хоча на новому місці вона активно займається просуванням російської культури. До речі, санкції на неї не накладені. Не хвилюйтеся за неї. З нею все добре. Так само, як санкції не накладені на маму Даніла Гетманцева і Наума Барулі, про бізнес яких в Криму писали журналісти. Ну, мабуть, теж збіг обставин, нічого спільного. Просто близькі друзі Зеленського. І от тут найцікавіше. Вона навіть отримала грамоту від Генерального консульства Росії у Страсбургі, і головним координатором повернення росіян в ПАРЄ був саме генконсул Росії у Страсбурзі Валерій Левицький. Саме його вислали з Франції як агента Головного розвідувального управління Російської Федерації. І його французи назвали відповідальним за формування агентури в регіоні як співучасника отруєння новічком колишнього російського агента Сергія Скрипаля. І тепер, до речі, він працює в секретаріаті комітету Російської Держдуми з міжнародних питань Росії по квоті СДТ Головного розвідувального управління Російської Федерації. Ну, як вам загалом ця картина?
Не забагато агентів Росії в найближчому оточенні Зеленського або друзів, які є агентами Росії, друзів Зеленського? Якщо все правильно розуміти, то ланцюжок Левіцький, Ковалевський, Піщанський, Зеленський міг тоді саме спрацювати 6 років тому, щоб заблокувати спротив нового президента поверненню Росії до ПАРЄ. З огляду на тодішні погляди Зеленського, який хотів подивитися в очі Путіна. Пам'ятаєте, в голові Путіна вже Зеленського війна закінчилася. І він бачив в очах Путіна бажання не воювати. То це було неважко. Вони змогли досягнути результату. Росія повернулася в ПАРЄ попри всі наші зусилля. Ну, тому що тоді нам не допомагав ані президент, ані МЗС, яким керував президент. Ну, скажімо, через людей своїх, але президент. А от те, що Піщанська досі є довіреною особою президентської пари, і доказ цьому щорічна декларація Зеленського, наводить на дуже цікаві думки. Висновки зробіть самі, напишіть про це в коментарях. Це важливо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Як ви думаєте, це збіг обставин, чи може цікаве співпадіння, чи може зірочки, або може випадковість. От так сталося. Випадковість. Чи все ж таки все це не дуже випадково і у вас є якісь думки на цю тему? Пишіть про це в коментарях. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку і поширили відео. І, до речі, я дякую, що ви радите канал своїм друзям, знайомим, колегам, родичам, тому що інформація повинна бути відома людям. І тільки завдяки вам вона може стати відома вашим друзям, колегам, знайомим. Поширте інформацію. Поширте. Це важливо. І поставте лайк на підтримку каналу, якщо вважаєте, що канал на це заслуговує. Дякую вам, що дивилися. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І от тоді справді Україна переможе. А не тоді, коли кажуть у нас одне, роблять друге, а потім з'ясовується, що є близькі стосунки з країною-агресором. А це взагалі третє. І не може допомогти перемозі. Працюємо на перемогу, робимо все справді і перемагаємо. Іншого варіанту у нас немає. Па-па.